О 8 годині на стадіоні в селі Минай почали збиратися батьки з дітьми, щоб поїхати до Італії. Двох синів привів ужгородець Олег Грознов. Чоловік каже, його діти футболісти, сам він залишається вдома.
Сьогодні сказали, буде виїжджати автобус. Їдуть в Італію, будуть і грати, тренуватися. І буде все добре у них. Думаємо за дітей майбутнє.
І грати в футбол.
А з ким ти будеш їхати?
Із мамою.
На автобус чекає ужгородець Андрій Ганусин.
Сам.
А батьки тебе відпустили самого, так?
Да. Мама привезла, буду їхати автобусом.
А хто з тобою разом буде їхати?
Друзі і тьотя Марина. Це мама мого брата.
Двох синів до Італії відправляє ужгородка Аліна Попович. Каже, діти їдуть без неї.
По можливості, хто може, має можливість, може залишити, так їде. Я не можу, тобто я залишаюся тут.
Восьмирічний Степан Бойко – вимушений переселенець. Хлопець родом з Донецька. У 2015-му разом з сім'єю переїхав до Києва, а звідти зараз перебрався на Закарпаття. Його старший брат Микита – футболіст. Степан каже, хоче залишитися в Україні.
Тому що в Україні теж неплохо, но во время війни не очень.
Ну, повідомили там знайомі, друзі, казали, що можна поїхати. Ну, ми вирішили скористатися такою нагодою, чому ні. Це вже другий раз, коли ми приїжджаємо. Перший раз це було в 15-му року. І от ось вже другий, 2022. Звісно, не хочеться покидати вітчизну, батьків, рідних.
Чи знаєте, на який час їдете?
Ні, не знаю. Сподіваюсь, може, на місяць, на два, не більше.
Діти закарпатців та вимушених переселенців, котрі зараз живуть в нашій області, до Італії поїхали двома автобусами, розповів голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита.
Українська асоціація футболу вирішила тимчасовий притулок визначити місце Минаю, де вони будуть базуватися. І відповідно на базі Минаю і здійснюється зараз формування даної групи. Це приблизна кількість 80 чоловік, з них частина – це діти, які грають у футбол. Вони відправляються до клубу «Ювентус», який надав автобуси для переміщення їх, де вони будуть проходити навчання та тренування. Їдуть з ними батьки або старші сестри, або, ну, ми розуміємо, що чоловіки віком від 18 до 60 їх не випускають за кордон. А також є тренера, які також не підпадають під 80-60. Ну, тим паче з ними будуть займатися там також тренери клубу «Ювентус».
Автобуси з дітьми з Минаю виїхали о 9:20. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.